Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник. Більше 20 років я структурую та автоматизую бізнеси. Також я є власником аудиторської компанії Steel Life Consulting. Кайфую, коли структурую, автоматизую бізнеси, і кожен бізнес літає як літак, незалежності від того, маленький ви бізнес, середній чи великий. На моєму каналі я буду розказувати про те, як правильно інвестувати, з чого почати інвестування, різницю між активами і пасивами, і як правильно управляти грошовими потоками, незалежності від того, домогосподарка ви чи просто власник бізнесу, маленького, середнього чи великого. Підтримуйте мій канал лайками та вподобайками. Сьогодні ми поговоримо про тему, що таке звіт про рух грошових коштів і чому потрібно правильно ним управляти. Звіт про рух грошових коштів – це надходження грошових коштів та видатки грошових коштів в перспективі та оперативно. Що це значить? Ми плануємо з вами доходи і видатки по бізнесу і плануємо касові розриви на щонедільній основі. Тобто він складається з основних частин. Дохідна частина – це надходження грошових коштів. Плануємо на місячній основі і щонедільній основі. Надходження коштів від покупців та замовників, від інвестування і інші надходження. Також ми плануємо з вами видатки грошових коштів на щонедільній та місячній основі. Що це можуть бути за видатки? На заробітну плату, на оренду, на податки, на витрати постачальникам, на оплату базових функцій, маркетинг, рекламу тощо. Тобто ми маємо з вами на щомісячній основі і щонедільній основі бюджетування дохідної частини і розхідної частини і розуміння, коли хватає коштів, а коли ні. Чому важливо управляти звітом про рух грошових коштів? По-перше, наприклад, у вас є приклад такий в житті. На папері ви прибуток бачите, а по факту на рахунку грошей нема. Чому так складається? Тому що не прорахований якраз cash flow. Тобто від постачальників, від покупців гроші надходять нерівномірно і вам їх не вистачає на ваші поточні надходження та витрати. Тому, що важливо знати і вміти, і розуміти? Чим загрожує неефективне управління звітом про рух грошових коштів, або ще його називають на сьогодні cash flow? По-перше, не вистачає грошей на розрахунок по податкам і заробітній платі на певні дати. Не вистачає коштів на розрахунки з постачальниками, відповідно, вони починають розривати з вами договори. Не вистачає коштів на оплати податків. Та, взагалі, сама погана історія, вам починають блокувати рахунки. Як правильно управляти коштами по крокам? В першу чергу заведіть таблицю в Excel або в Google таблицях, або в Finmap, де ви будете мати покроковий план щодо надходжень грошових коштів та видатків по грошовим коштам. Що це дасть? Це дасть на певну дату розуміти, чи вам хватає на всі ваші базові потребності, на оплату оренди, заробітної плати і інших платежів на кожну дату і кожну неділю. Тобто це якраз і є момент управління грошовими потоками. Що потрібно розуміти і не путати? Розрівняти касу, доходи і прибутки.
Що потрібно робити? Чітко розуміти, щоб мати якийсь резерв, наприклад, в розрізі 3 місяців постійних витрат для того, щоб при стартапі бізнесу чи при інших любих умовах вам хватало на базові постійні витрати. Тобто це може бути оренда, заробітна плата постійних працівників. Щоб не допускати касові розриви, що гроші на рахунку не рівні прибуткам. Перше правило. Друге правило. Резерв на 3 місяці допоможе якраз мати якийсь запас чи прочності, який допоможе вам якісно управляти вашими грошовими коштами. Третє, що потрібно знати і розуміти, мати прогноз cash flow мінімум як на 3 місяці для того, щоб розуміти надходження і видатки, коли може бути мінус по бізнесу, щоб завчасно взяти кредит або взяти овердрафт, тобто короткостроковий кредит, щоб не вирішувати проблему, коли вже горить і вона виникла, а тоді, коли ви будете знати, що вона може виникнути. Дотримуйся принципу 4 рахунків. Що це мається на увазі? Керуй операційними витратами. Коли є прибуток, 5-10% від прибутку відкладай. Основні всі надходження на основний рахунок не плутаємо і на податки відкладаємо теж частину на інший рахунок для того, щоб управляти всіми цими речами. Наступне правило. Якщо грошей все-таки не вистачає, йдемо наступним шляхом. Спочатку платимо перше податки і заробітну плату, потім оренду, потім постачальникам, потім інше. Маємо пріоритетність і самі її дотримуємось, нічого не порушуючи. Що ще немаловажно потрібно знати і вміти? Контролювати дебіторку. Що маємо робити? Своєчасно виставляти рахунки, контролювати строки оплати, регулярно комунікуй з дебіторами і не допускай прострочення заборгованості. А якщо вона все-таки виникає, то май резерв на прострочку, який може не превисати 10% від загальної виручки. Щонедільно аналізуй cash flow в дохідній частині, в витратній частині, в ті витрати, які вийшли незаплановані, прибирай їх. А також не забувай, що гроші люблять увагу. Чим частіше ти на них дивишся, тим краще в тебе буде получатися управляти своїми власними грошовими потоками. З вами була Євгенія Колісник. Через 2 тижні чи 3 я планую випускати курс фінансової грамотності для жінок, де ми будемо розуміти різницю між активами і пасивами, розуміти, як скласти сімейний бюджет та почати інвестування, та забезпечити своє майбутнє, незалежності від того, чи ви самі будуєте своє життя, чи ви будуєте своє життя з партнером. Тому що фінансова незалежність жінок – це запорука успіху в майбутньому як молодого покоління, так і самих жінок. Надіюсь, що я була вам корисна. З вами була Євгенія Колісник. До наступних зустрічей на моєму каналі.